Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про 5 ароматів, які, на мою думку, це все, що нам потрібно, якщо ми любимо користуватися ароматами. Підписуйтесь на мене, і я вам буду розповідати, чого це я вирішила зробити таке відео. Я робила весняне прибирання. Я кожен свій аромат його піднімала, всі їх там протирала, всі полички протирала. У мене 460 чимось, 470 ароматів. У мене десь 400 пробників, семплів. У мене десь 150, 160, може, міні-версій, які від 5 мл до 20, це міні та тревели. Тобто у мене дуже багато ароматів різних, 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 різних. І я так подумала, ну, реалістично, скільки ароматів мені потрібно. І я, на мою думку, аромати і потрібно – це не ті два слова, які мають бути у одній фразі. Бо, ну, реалістично аромати мені не потрібні для життя. Аромати – це дуже цікава частина мого життя. Я дуже радію, я дуже тішуся, що вони є у моєму житті, але для того, щоб вижити, для виживання, вони мені не потрібні. Тобто я це хотіла сказати, і я насправді так думаю, і я завжди так думала, і, наприклад, якщо у мене з'явиться якась алергія на аромати, то, ну, знаєте, що, розпродам, амінь, все. Тобто я тішуся, я люблю використовувати аромати, але це не потрібна частина мого життя. Вода мені потрібна для того, щоб вижити, а не аромати. Ось. І реалістично я подумала, скільки ароматів би потрібно було людині на кожен день, щоб жити життя на кожен день. Я прийшла до тієї думки, що 5 штук. 5. Я вам зараз їх всі розкажу. Перший аромат, наприклад, мені дуже подобається користуватися ароматами вдома. Але для дому я обираю собі аромат такий, щоб він був, знаєте, не дуже стійкий. Чому? Чому це так? Тому що, наприклад, якщо мені потрібно виходити кудись, я хочу вдягнути інший аромат, то тоді я б хотіла щось таке, що не дуже контрастувало би з моїм ароматом, або найкраща опція – це те, що цей аромат його би і не відчувалося б зовсім того аромату, ну, який я наділа, наприклад, з самого ранку. Тобто для цього я собі обираю ось такий аромат. Elizabeth Arden, Green Tea, і тут у нас груша, грушево квітіння. Чому я обрала саме грушу? Тому що зараз весна, тому що квіточки квітнуть, і тому грушево квітіння. Що я вам хочу сказати про цей аромат? Не тільки про цей, а про весь Green Tea. Green Tea, як на мене, це геніальний аромат. Можна до нього ставитися як хочете. Але так, він не стійкий. Я перша людина, хто це буде казати, що він не стійкий, бо для того, щоб у мене був цей аромат, на мені потрібно, не знаю, там, робити 10 пшиків, якщо я хочу, щоб воно протрималося хоча б 2 години. І пшиків 20, щоб хоча б 3-4 години. Тобто стійкості там зовсім нема, ну просто зовсім. Але цей аромат дуже класний. Green Tea класичний, він дуже-дуже-дуже класний. У мене є ще багато таких ароматів. У мене є кокосовий, у мене є цвітіння нектарину, у мене там ще є весняна, ні, summer, на літо така пляшка, вона так і називається Summer. Він ще легший. У мене є два аромата з класичних аромата. І ще я купила собі аромат, про який я вам розкажу в середу. Це фісташковий аромат Green Tea Pistachio, і це новий аромат, який тільки-тільки-тільки вийшов. Так ось оці аромати, вони чудові, яскраві, класні, вони не коштують дорого. У них там дуже-дуже багато різних ароматів, тобто супер, супер класний аромат. Інший аромат. Цей аромат для тих людей, хто працює в якомусь офісі, і цей аромат, він дуже підходить навіть для тих людей, хто працює в офісі, де дуже-дуже такий дрес-код, який не дозволяє носити якісь там певні аромати, не дозволяє оце такі нігті робити. Тобто, якщо там дуже все, ну, вам потрібно слідкувати за тим, що на вас, цей аромат вам буде класно підходити. Це Kenzo, Flower by Kenzo. І ні, це не перший аромат. Бо ті люди, хто кажуть, що Flower by Kenzo, класичний аромат, він дуже легкий. Люди, ви, мабуть, просто забули, ви, мабуть, просто не пам'ятаєте, який він був. У мене є два аромати. Більш старий аромат Flower by Kenzo і більш новий аромат. Більш новий аромат, він дійсно більш такий легкий, ось, а більш старий аромат. Люди, я пам'ятаю просто той час, коли цей аромат тільки вийшов на ринок.
Боже, там два пшика ви зробите, і просто уся вулиця, вона просто наповнюється. Бо він був стійкий, він був такий, він був такий агресивний цей аромат Flower by Kenzo. Я не шуткую, не шуткую. Але я зараз скажу про Flower by Kenzo 21-го року. Його можна знайти, він є в магазинах. Він більш м'який, більш такий прозорий цей аромат. Він насправді це такий аромат, яким, на мою думку, мав би був бути класичний аромат Flower by Kenzo. Ось таким прозорим, м'яким. Тут у нас, що у нас тут є? Я вам зараз розкажу. Тут у нас є сицилійський лимон, імбір, лічі, мандарин. У нас тут є дамаська троянда, трояндова вода, мімоза, білий мускус, ваніль, амбра та пачулі. Я тут не відчуваю як такої троянди зовсім. Це більше для мене як якась така, знаєте, водна, водяна така якась троянда. І квіти, навіть ця мимоза, яку я не дуже люблю, яка для мене дуже така якась дуже пильна мімоза, вона тут нормальна. Тобто тут такі, знаєте, цитрусовий, свіжий аромат, прозорі квіти і білий мускус. Дуже красивий аромат, дуже-дуже класний аромат. Потім наступний аромат, і цей аромат на вихід на побачення, наприклад. Побачення або якийсь там галантний вечір. Це може бути, я не знаю, з дружиною, з чоловіком, з партнером, або, наприклад, ваші друзі вирішили зробити вам таке побачення на осліп. І я вирішила, що для таких днів краще оце. Це дуже красивий аромат, він дуже жіночний цей аромат. Це у нас Valentino. Valentino Voce Viva. Дуже красива композиція. Вона теж така, у неї класична композиція, класична оця ольфакторна піраміда. Відкривається це свіжо, мандарин, бергамот та імбир. Потім квітки апельсину, гарденія, ваніль, боби тонка, мускус, сандал та дубовий мох. Тобто у нас тут свіже відкриття, потім у нас квіти, і потім така у нас солоденька, солоденька, ніжна, така класна, тендітна така база. Дуже красивий аромат. Чому саме такий аромат? Тому що тут Свіже відкриття, не індольні квіти і не дуже важка база, бо ви ніколи не знаєте, куди вас заведе ваше побачення, якщо воно, наприклад, на осліп. Ви можете піти до кіно, ви можете піти в якийсь там ресторан або в кав'ярню в якусь. І ось краще в таких місцях все ж таки не користуватися ароматами, які дуже-дуже яскраві, дуже інтенсивні, бо навколо вас є люди, ви не хочете їм заважати, і собі теж, якщо ви там щось їсте або п'єте, або там, не знаю, дивитесь кіношку з попкорном. Потім, цей аромат, який для вас потрібен, якщо ви хочете вийти на вулицю, і ви виходите на вулицю з вашими людьми. Це ваші люди, ваші друзі, це ваші родичі, це та банда, з якою вам класно, це та банда, з якою вам дуже-дуже приємно, дуже затишно, дуже ви відчуваєте себе собою. Ось. І для цього я обрала такий аромат. Він мені дуже подобається. Не тільки тому, що він унісекс, а ще й тому, що цей аромат, він є і чоловічий, і жіночий, і це перший аромат такого плану для бренда. Це L'Interdit Absolu. І тут у нас є і кардамон, і лаванда, неролі, індійська тубероза, жасмін самбак, квітки апельсину, табак, ром, пачулі та ветівер. Тут у нас є і жіночні, типово жіночні білі квіти, і отакі типово чоловічі, тобто у нас ром, табак, лаванда навіть. Хоча, да, хтось може сказати, що лаванда експропрійована зараз жіночними ароматами, але ж, ну, спочатку лаванда все ж таки це такий притаманно чоловічий така нота. Це дуже класний аромат, дуже-дуже класний. Він дуже яскравий, він дуже сильний, він потужний, він такий, знаєте, він так оре просто, цей аромат. Я так думаю, що деякі з вас будуть здивовані, чому я не показую тут аромати свої класичні, улюблені свої аромати. Якщо ви мене вже давно знаєте, ви мене вже давно дивитесь, то ви можете не зрозуміти, а де ж Баба, Jean Paul Gaultier Classic, а де Calvin Klein One, а де Feminine від Dolce Gabbana, де Trésor. Я навмисно не робила аромати, ті аромати, бо, по-перше, це можна буде, знаєте, це можна вже Заздалегідь зрозуміти, які б я аромати показувала. Потім для того, щоб дати вам теж більш якийсь, більш там інший якийсь вибір. І ще один аромат, і цей аромат, коли ви хочете відчувати себе просто на 100%. Як хочете це називайте, на 100%, на 100 мільйонів доларів, на мільйон доларів, як хочете. Я так думаю, що для кожного цей аромат буде свій. Тому що, як на мене, я відчуваю себе саме так, коли на мені ті ноти, які мені подобаються. Я люблю білі квіти, я люблю фігу, я люблю таку теплу базу, і це для мене ось такий Absolu. Absolu Scandal від Jean Paul Gaultier. Тут у нас є тубероза, тут у нас є фіга, інжир, і тут у нас є сандал. Це дуже класний аромат. Це незрозуміло класний аромат для тих людей, хто ніколи його не відчував, хто ніколи його не тестував. Якщо ви любите фігу, якщо ви любите білі квіти, я вам раджу його протестувати. Він дуже, дуже класний. Солодкий, квітковий, білоквітковий, потужний аромат, просто 100% 100% я, якщо б я вірила в те, що є аромати, мій ароматний я. І ще одна річ, ще є тут у мене шостий аромат, хоча на кшталт, ну, шостого аромату я не була впевнена. Аромати для того, щоб іти спати в цьому ароматі. Це така тема, знаєте, яка дуже, ну, не всім, по-перше, це підходить, не всі люди люблять користуватися ароматами для того, щоб іти спати в ароматі. Хтось не вірить в те, що це потрібно робити, хтось спить в тому ароматі, який там попався під руку. Я люблю спати в ароматах, мені це не заважає, у мене немає аромата, одного аромату, в якому я сплю завжди. У мене, знаєте, я можу спати в будь-якому, а можу зовсім без аромату. Це може бути дуже якийсь яскравий, потужний аромат, а може бути щось таке, знаєте, м'якеньке, не має значення. Ось, але якщо ви хочете розпочати спати в ароматах, я вам би радила таку річ. По-перше, спробуйте це і спробуйте це з якимось ароматом, який дуже легкий. Бо ви можете самі того не розуміти, але вам буде заважати, і ви не зможете нормально виспатися.
Тому я б вам радила, якщо я б вам радила якийсь аромат, я б вам радила не аромат, а mist. Mist для тіла. Наприклад, як Victoria's Secret. Victoria's Secret ось такий mist для тіла. І це у мене very sexy. Тобто плюс цього mist а, що він не дуже довго буде на вас сидіти. І тобто ви зможете виспатися. Ось, і тим самим ви просто зрозумієте, чи вам комфортно, чи вам зручно спати з ароматом, чи ні. Я сама не відчуваю, що це дуже такий важливий крок, що на це потрібний шостий аромат. 5 ароматів, як на мене, це якраз те, чого хватить на комфортне життя. Якщо ви не розумієте, а де ж аромати на кожен день, будь-який з цих ароматів може бути на кожен день, бо нам же ж потрібно небагато ароматів. Ось так. Напишіть мені, будь ласка, чи ви згодні з моєю селекцією, чи ні, які б аромати ви самі собі відібрали. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу, де я вам розкажу про аромат від Арден з фісташками. Він дуже класний. Па!